Стівен Кінг. Протистояння. Розділ двадцять сім. Уранці двадцять сьомого червня Ларі Андервуд сидів на лавці у центральному парку та спостерігав за звіринцем. Позад нього була вщерть запруджена машинами П'ята авеню, та наразі стояла тиша. Водії автівок або повтікали, або повмирали. Багато бутиків униз по вулиці перетворилися на руїни, вони й досі курилися. З того місця, де сидів Ларі, було видно лева, антилопу, зебру та якусь мавпу. Усі, окрім мавпи, повмирали. Ларі вирішив, що сконали вони не через грип, їх не поїли та не годували бозна скільки, ось що їх убило. Усіх, окрім мавпи. І за три години, що він за нею спостерігав, вона поворушилася лише чотири чи п'ять разів. Мавпі вистачало розуму, щоб перехитрити смерть від спраги чи голоду, поки що вистачало, однак було добре видно, що вона серйозно захворіла на супергрип. І почувалася дуже кепсько, це точно. Світ старий і жорстокий, навіть до тварин. Праворуч від нього годинник вибив одинадцяту. Наразі механічні тварини, які так подобалися дітям, виступали перед порожньою аудиторією. Ведмідь сурмив у ріжок, механічна мавпа, яка ніколи не захворіє, однак може врешті спрацюватися, грала на тамбурині, слон бив хоботом у барабан. Важке музло, крихітко, важке бляха музло. Кінець світу, сюїта в аранжуванні для механічних фігурок. Трохи згодом годинник замовк, і Ларі знову почув хрипкий крик, тепер уже милосердно ослаблений відстанню. Цього ранку покликач страховиськ перебував ліворуч від Ларі, певне, десь на гральній ділянці Гекшера, може, впаде там у дитячий басейн і захлинеться. «Страховиська йдуть!» – лунав тихий хрипкий крик. Сьогодні хмари розійшлися, і днина стояла яскрава і спекотна. Ларі побачив, як повз його ніс пропливла бджола. Поблизу було кілька квітників, і комаха облетіла одну з квіток, а тоді сіла на півонію, здійснивши посадку на три точки. З боку звіринцю почулося заспокійливе сонне дзижчання мух. На мертвих тварин опустився темний рій. «Страховиська йдуть!» Покликач страховиськ був високим чоловіком, на вигляд років шістдесят п'ять. Ларі вперше почув його минулої ночі, яку провів у готелі Шері Нетерленд. Його голос звучав урочисто й моторошно, ширячись темними, незвично тихими вулицями Мангеттену, наче спотворений луною крик божевільного Єремії. Ларі лежав без сну у двоспальному ліжку і, попри те, що в номері горіла кожнісінька лампочка, не відпускала впевненість, що покликач страховиськ ішов по нього, шукав його, як потвори з нав'язливих кошмарів.
Деякий час Ларі здавалося, що голос дедалі гучнішає, наближається. «Страховиська йдуть! Страховиська вже в дорозі! Вони вже зайшли в передмістя!» І він чекав, коли двері до його номера, замкнені на потрійний замок, розчахнуться всередину і на порозі стоятиме покликач страховиськ, який виявиться не людиною, а гігантським, подібним до троля песиголовцем з очиськами, як у мухи, та вкритими слиною іклами. Однак цього ранку Ларі побачив його у парку, і виявилося, що це лише божевільний старигань у вельветових штанях, ляпанцях зорі та рогових окулярах, одна дужка яких трималася на скотчі. Ларі спробував до нього заговорити, та покликач страховиськ перелякався і дав драла, гукаючи через плече, що страховиська можуть з'явитися на вулицях щомиті. Він перечепився через низенький сітчастий паркан і беркицнувся на велосипедну доріжку з гучним і комічним фльоп. Окуляри злетіли з носа, але не розбилися. Ларі рушив до нього, проте покликач страховиськ випередив його. Він підхопив окуляри та кинувся у бік алеї, без перестанку волаючи свої попередження. Тож за півдня думка Ларі про цього чоловіка змінилася. Крижаний страх заступили нудьга і легка роздратованість. У парку були й інші люди, і де з ким він розмовляв. За великим рахунком вони поводилися однаково, і Ларі гадав, що і сам мало чим від них відрізняється. Очманілі, говорили не до ладу і, здавалося, під час розмови не могли не хапати співрозмовника за рукав. Їм було що розповісти, та історії вони мали однакові. Їхні друзі та родичі померли або помирали. На вулицях стрілянина, П'яту авеню охопило полум'я, і чи правда, що Тіфаніз більше немає? Як таке може бути? Хто прибиратиме вулиці, хто забере сміття, чи варто тікати з Нью-Йорка? Вони чули, що військові охороняють усі виїзди і виходи. Одна жінка до смерті боялася, що з метро виповзуть щури і успадкують землю. Це нагадало Ларі його власні думки того дня, коли він повернувся до Нью-Йорка. Один молодик жував фрітос із гігантського пакета і невимушено розказував Ларі, як він здійснить мрію свого життя. Він прямував до стадіону Янкіз, де збирався оббігти аутфілд голяка, а тоді помастурбувати на домашню пластину. «Такий шанс випадає раз на життя, чуваче», – сказав він Ларі, підморгнув обома очима і тоді пішов собі далі, наминаючи фрітос. Багато хто з відвідувачів парку був хворим, але мерців траплялося не дуже багато. Певне, людей бентежила думка про те, що ними можуть поласувати тварини, і коли вони відчували наближення кінця, то заповзали до будинків. Цього ранку Ларі наштовхнувся лише на один труп, та цієї зустрічі йому вистачило з головою. Він ішов діагональною дорогою номер один і завернув до громадської вбиральні.
Ларі відчинив дверцята, і всередині сидів вишкірений мрець. Його обличчям завзято повзали опариші. Руки лежали на голих стегнах, а погляд запалих очей був націлений на прибульця. Ларі огорнуло нудотним запахом та таким солодким, ніби мрець на унітазі був зіпсутою цукеркою, смаколиком, який у сум'ятті покинули на поталу мухам. Ларі загрюкнув двері, але пізно. Він розпрощався із кукурудзяними пластівцями, які з'їв на сніданок, і так довго сіпався від спазмів, що злякався, якби шлунок не надірвав. Господи, якщо ти існуєш, якщо ти й досі розглядаєш прохання грішників, молю про одне, не показуй мені такого сьогодні, благав Ларі, шкандибаючи назад до звіринця. І так кепсько, коли навколо блукають шизоїди, та цього я не витримаю. Красно тобі дякую. Ларі сидів на лавці біля звіринцю, наразі покликач страхович відійшов за межі чутності, і зловив себе на думках про чемпіонат головної бейсбольної ліги п'ятирічної давності. То були приємні спогади, адже саме тоді Ларі востаннє почувався абсолютно щасливим, мав чудову фізичну форму і не накручував себе через усякі дурниці. Гарні часи настали невдовзі після того, як він розсварився з Руді. Погризлися вони через дурню, і якби зустрілися знову, цього вже ніколи не станеться, почулося в його голові важке зітхання. Ларі попросив би пробачення. Якби це їх помирило, він би став перед Руді навколішки і поцілував його черевики. Вони сіли в старий роздовбаний Меркурі шістдесят восьмого року та рушили до протилежного узбережжя. В Омасі у Тарантайки навернулася коробка передачі. Відтоді вони просувалися вперед так: два тижні робота, потім попутки на захід, ще пара тижнів роботи і так далі. І одного вечора Ларі програв у покер шістдесят доларів. Наступного дня він попросив у Руді трохи грошей, щоб розплатитися. Місяць по тому вони прибули до Лос-Анджелеса, і Ларі першим знайшов роботу. Ну, якщо можна назвати роботою миття посуду за мінімальну ставку. Минуло три тижні, і одного вечора Руді порушив питання позички. Він сказав, що познайомився з одним хлопцем, який порадив йому дуже надійну агенцію з працевлаштування, але за послуги вони беруть двадцять п'ять баксів. Руді сказав, що він би й не згадував, однак Ларі заявив, що віддав гроші, і квит. Коли Руді потрібні двадцять п'ять зелених, окей, якщо це не означатиме, що Ларі повернув той самий борг двічі. Руді сказав, що він лише хоче забрати свої гроші, а подарунки та чос Ларі Андервуда йому не потрібні. Господи Боже, Руді, сказав Ларі та спробував добродушно засміятися. Не думав я, що потрібно було просити у тебе письмове підтвердження про отримання боргу. Певне, я помилявся. Вони договорилися до повноцінної сварки, мало не дійшло до бійки. Під кінець обличчя в Руді палало рум'янцем.
«От такий ти, Ларі», – кричав він. «От такий ти до самих кишок. Я гадав, що так і не засвою цей урок, та нарешті мені це вдалося. Іди ти в сраку, Ларі». Руді зібрав речі, і Ларі кинувся за ним на сходи будинку, в якому вони винаймали свою дешеву кімнату, вихопив гаманець. У таємному відділенні за фотокартками лежали три акуратно складені десятки, і Ларі жбурнув їх у Руді. «На, покидьок брехливий, забирай, забирай свої кляті гроші!» Руді копнув парадні двері та вийшов у ніч, назустріч жебрацькій долі, яка чекає на всіх Руді цього світу. Він не озирнувся. Ларі постояв на сходах, відхекався, за хвилину знайшов свої три десятки, підняв їх і сховав у гаманець. У наступні роки він інколи повертався до цього інциденту і поступово схилявся до думки, що Руді мав рацію. Насправді Ларі був цього певний. Та навіть якщо він дійсно з ним розплатився, вони товаришували ще з перших класів, і коли Ларі думав про це, йому пригадувалося, що в нього завжди не вистачало якихось десяти центів на суботні гульки, бо коли він ішов до Руді, то завжди купував по дорозі лакричну соломку чи шоколадку, або ж просив якусь дрібничку, щоб вистачило на шкільний обід або проїзд. За всі роки він напозичав дрібнотою доларів п'ятдесят, а то й сотню. Ларі пригадав, як напружився, коли Руді заговорив про свої гроші. Його мозок відняв двадцять п'ять від тридцяти і сказав, лишиться тільки п'ять баксів, отже гроші ти вже повернув. Не впевнений, коли саме, але повернув, тож тему закрито. І він про це більше не замислювався. Та після того випадку Ларі лишився сам у незнайомому місті. Друзів у нього не було, і він навіть не намагався потоваришувати з кимось зі співробітників. Насправді він думав, що всі, хто працював у тому кафе в Енсіно, від сварливого шеф-кухаря до офіціанток, що постійно жували гумки і крутили сраками, дебіли. Так, він справді вірив, що всі працівники годівниці Тоні повні кретини. Усі, крім Ларі Андервуда, святого, який незабаром прославиться, можете бути певні. В оточенні самих придурків йому було кепсько, як побитому псу, і тужливо, як людині на безлюдному острові. Дедалі частіше він розмірковував, чи не купити квиток на Грейхаунд і не повернутися з підібганим хвостом до Нью-Йорка. За місяць, а то й за два тижні він би так і вчинив, якби не Івон. Він познайомився з Івон Ветерлен у кінотеатрі за два квартали від клубу, де вона танцювала топлес. Коли закінчився другий фільм, заплакана дівчина шукала сумочку. Там були її водійські посвідчення, чекова книжка, профспілкова картка, кредитка, копія свідоцтва про народження та картка соціального страхування. Попри впевненість, що її вкрали, Ларі змовчав і допоміг пошукати. Інколи йому і справді здавалося, що вони живуть у світі чудес. Коли вони вже збиралися йти, він знайшов її трьома рядами нижче.
Ларі подумав, що, певне, сумочка мігрувала вниз, тому що люди дивилися кіно і совали ногами, бо фільм виявився доволі нудним. Дівчина обійняла його і подякувала зі сльозами на очах. Почуваючись капітаном Америкою, Ларі сказав Івон, що запросив би її на бургери, щоб відсвяткувати знахідку, та з грошима в нього сутужно. Вона запропонувала його пригостити. Ларі, наш славний принц, чекав саме на таку відповідь. Вони почали зустрічатися і за два тижні бачилися вже постійно. Ларі знайшов кращу роботу, влаштувався продавцем у книгарні, а крім цього його взяли солістом до гурту під назвою «Запальні ритм-рейнджери та неперевершений бугі-гурт». Насправді найкращим у гурті була його назва, а на ритм-гітарі там грав Джонні Маккол, який пізніше заснував «Обірваних недобитків», доволі хорошу команду. Вони зняли житло, з'їхались, і життя Ларі змінилося. Частково тому, що в нього з'явилося житло, його власне, він платив за нього половину грошей. Івон повісила фіранки, на розпродажі вони купили меблів і разом обставили квартиру. До них почали заходити її друзі та учасники гурту. Удень у квартирі було світло, а вночі у вікна залітав запашний каліфорнійський вітерець, і вони чули в ньому п'янкий аромат апельсинів навіть тоді, коли він тхнув самим смогом. Бувало, що ніхто не приходив, і Ларі з Івон просто дивилися телевізор, а бувало, що вона приносила йому бляшанку пива, сідала на поруччя крісла і масажувала йому шию. То було його власне житло, його дім, чорт забирай. Інколи він лежав у ліжку поряд з Івон, яка спала собі, і чудувався з того, як йому добре. Згодом Ларі засинав і спав сном праведника. Про Руді Шварца він навіть не згадував, ну хіба що інколи. Вони прожили разом чотирнадцять місяців, і все було чудово, за винятком останніх шести тижнів, коли Івон зробилася дещо стервозною, і символом тих часів став щорічний чемпіонат головної бейсбольної ліги. Він завершував роботу в книгарні, тоді йшов додому до Джоні Маккола, і вони сиділи над новим матеріалом або ж рубали старі хіти, які Джон називав справжніми барбомбами, пісні на кшталт «Ніхто крім мене» та «Подвійний шот кохання від моєї кралі». На репетиції у повному складі вони збиралися лише на вихідних, бо два інші члени гурту працювали в нічну зміну. Тоді він йшов додому, до свого дому, а вечеря вже чекала на столі. Не просто тебе вечеря чи якесь подібне лайно, справжня домашня вечеря. Івон чудово готувала. Попоївши, вони йшли до вітальні, вмикали телек і дивилися чемпіонат. Після матчу кохалися. Усе було чудово, і Ларі почувався на своєму місці. Мозок не длубала жодна проблема, так добре йому більше не було. Не було. Він зловив себе на тому, що пустив сльозу і відчув укол відрази. Сидить на лавці в центральному парку і плаче на сонечку, наче якийсь бідолашний старигань на пенсії. А тоді йому сяйнуло, що він має право оплакувати втрачене, має право на шоковий стан, якщо це він.
Три дні тому померла мати. Вона тоді лежала на койці у коридорі лікарні милосердя, у якій юрбилися інші смертельно хворі. Коли вона віддала Богові душу, Ларі був біля неї, стояв навколішки біля койки і думав, що з'їде з глузду. На його очах помирає мати, а навколо смердить сечею та калом, лунають нестямна маячня, харчання, крики людей, які втратили рідних, пекло. Під кінець вона його вже не впізнавала і померла, так і не згадавши, хто він такий. Її груди зупинилися, не встигнувши набрати повні легені повітря, і повільно опустилися, наче кузов автомобіля, що просідає на спущених шинах. Ларі просидів біля неї хвилин десять. Він не знав, що робити, а в голові крутилися безладні думки про те, що варто зачекати, доки хтось випише свідоцтво про смерть чи принаймні спитає, що трапилося. Та все було очевидним, бо всюди коїлося те саме. І не менш очевидним було те, що лікарня перетворилася на божевільню. До нього не підійде молодий розважливий лікар, не висловить співчуття, не запустить машинерію смерті. Раніше чи пізніше його матір понесуть кудись, як мішок вівса, і він не хотів цього бачити. Її сумочка лежала під койкою. Ларі знайшов у ній ручку, шпильку та чекову книжку. Відірвав депозитний бланк із кінця книжки і вивів на ньому ім'я та адресу матері, а тоді зупинився на хвильку, щоб підрахувати, і дописав її вік. Пришпилив папірець до кишені її блузки і заплакав. Він поцілував матір у щоку і утік зі сльозами на очах. Почувався дезертиром. Попри те, що на вулицю було повно божевільних, хворих і всюди крутилися військові патрулі, йому стало трохи краще. Тепер він сидів на лавці і міг подумати про нормальні речі. Про те, що мати втратила пенсію, про власну загублену кар'єру, про часи, коли вони з Івон сиділи і дивилися чемпіонат з бейсболу, коли він міг бути певним, що далі буде секс та праведний сон, про Руді. Найбільше він тужив за Руді. Краще було знизати плечима, усміхнутися, повернути ті двадцять п'ять доларів і врятувати шість втрачених років. Мавпа померла о чверть на дванадцяту. Вона апатично сиділа на своєму сідалі, сперши підборіддя на лапи, а тоді її повіки затріпотіли, тварина заточилася вперед і гепнулася на цемент із жаским фінальним стуком. Ларі більше не хотілося там сидіти. Він підвівся і рушив у бік алеї, де була сцена з великою акустичною мушлею. З п'ятнадцять хвилин тому він чув, як звідкись іздалеку кричить покликач страховиськ. Та наразі єдиними звуками у парку були клацання його підборів та цвірінькання пташок. Очевидно, до пташок грип не чіплявся. Щастить.
Коли він наблизився до мушлі, то побачив, що на лавах перед сценою сидить якась жінка, років п'ятдесяти, та вона дуже старалася виглядати молодшою, одягнена в дорогі з вигляду сіро-зелені слакси та шовкову селянську блузку з широким вирізом. От тільки навряд чи селяни могли дозволити собі шовкові речі, подумав Ларі. Вона озирнулася на звук його кроків. В одній руці незнайомка тримала пігулку і наступної миті невимушено вкинула її до рота, наче то був лише арахіс. «Доброго дня», – сказав Ларі. Обличчя спокійне, блакитні очі блищать гострим розумом. На ній були окуляри в золотій оправі, а дамська сумочка мала оторочку з матеріалу, який скидався на норкове хутро. На пальцях чотири каблучки, два персні з діамантами, один зі смарагдом, котяче око та обручка. Е, мене можна не боятися, сказав він. Було безглуздо таке казати, та вона мала при собі тисяч двадцять на самих лише пальцях. Звісно, камінці могли виявитися підробками, та вона не скидалася на жінку, яка б носила цирконій з алюмінієм. «Так, ви здаєтеся доволі безпечним», – сказала вона, – «і наче не хворі». На останньому слові тон її голосу трохи підвищився, перетворивши репліку на ввічливе питання. Вона була не такою спокійною, як здавалося на перший погляд. На шиї сіпався м'яз, а за жвавим розумом в очах виднівся той самий притлумлений шок, який Ларі помітив уранці у своєму погляді, коли голився. «Гадаю, що ні. А ви?» «Цілком здорова. У вас до підошви приклеїлася обгортка від морозива, бачили?» Ларі глипнув на черевики. Дійсно. Він зашарівся. Певне, вона говорила б подібним тоном, якби в нього була розстібнута ширінька. Він став на одну ногу і спробував позбутися обгортки. «Ви схожі на лелеку», – сказала вона. «Сідайте, так буде зручніше. Мене звати Рита Блейкмор». Приємно познайомитися. Ларі Андервуд. Він сів. Вона простягла йому руку, і Ларі легенько потиснув її, торкнувшись каблучок. Потім він обережно відірвав обгортку від підошви і, скривившись, кинув її в урну біля лавки. «Це ваш парк, тож тримайте його в чистоті», було написано на ній. Уся процедура здалася Ларі напрочуд кумедною. Він закинув голову та розсміявся. Це був його перший щирий сміх відтоді, як він прийшов додому і побачив, що мати лежить на підлозі. Від серця відлягло. Сміх не втратив своєї чудодійної сили. Він зринав у животі і виривався з-поміж зубів у той самий веселий спосіб. «А забирайтеся до біса», – відповідав сміх усім негараздам. Рита Блейкмур усміхалася водночас і разом з ним, і від самого його вигляду, і Ларі знову вразила її невимушена, проте елегантна краса. Вона мала вигляд типової героїні котрогось із романів Ірвіна Шоу, може, нічного чергового, або того, з якого зробили телевиставу, коли він був іще малим.
Як почула ваші кроки, я мало не кинулася ховатись, сказала вона. Думала, що це йде той чоловік із розбитими окулярами та химерним світоглядом. Покликач страховиськ. Це ви його так назвали, чи він сам так відрекомендувався? Моя вигадка. Дуже влучно, кивнула вона, відкрила оторочену норкою, можливо, сумочку і дістала пачку цигарок. Мені він нагадує божевільного Діогена. Так, лише шукає своє справжнє страховисько, сказав Ларі та знову засміявся. Вона підкурила цигарку і випустила дим. І він не хворий, додав Ларі, але більшість заразилася. Вахтер у моєму будинку має цілком здоровий вигляд, сказала Рита. Він на своєму робочому місці. Уранці я дала йому п'ять доларів чайових. Не знаю, за те, що він не захворів, чи за те, що вийшов на роботу. А ви як гадаєте? Насправді я не так гарно вас знаю, щоби сказати напевне. Ваша правда. Вона повернула цигарки до сумочки, і Ларі побачив там револьвер. Рита простежила за його поглядом. Це мого чоловіка. Він був виконавчим директором в одному з провідних банків Нью-Йорка. Так він відповідав усім, хто питав його про роботу, і в нього завжди була перепустка на фуршети. Я виконавчий директор в одному з провідних банків Нью-Йорка. Він помер два роки тому. Саме обідав з арабами, у яких такий вигляд, наче вони всі відкриті частини тіла натерли бріоліном. У нього трапився інсульт, помер у краватці. Як гадаєте, чи може це стати крилатим виразом нашого покоління? Гаррі Блейкмур помер у краватці. Мені подобається. Перед ними приземлився в'юрок і заходився порпатися в землі. Він до смерті боявся грабіжників, тож купив оцей револьвер. Ларі, а ручна зброя справді голосно бахкає та сіпає руку віддачею? Ларі ніколи не стріляв із вогнепальної зброї. Не думаю, що у таких малюків сильна віддача. Це тридцять восьмий калібр? Здається, тридцять другий. Рита Блейкмур дістала револьвер із сумочки, і Ларі помітив, що там чимало маленьких слоїків із пігулками. Цього разу вона не зловила його погляд, натомість дивилася на невисоку китайську вишню, що росла у п'ятнадцяти футах від них. Думаю, настав час це перевірити. Як гадаєте, поцілю в оте дерево? Не знаю, з острахом відмовив Ларі. Та чи варто? Рита натисла на курок, і револьвер вистрелив із дійсно потужним ляском. У китайському дереві з'явилася дірочка. У яблучко, сказала Рита і здмухнула дим із пістолета, наче стрілець із дикого заходу. Влучно, сказав Ларі. Вона сховала револьвер у сумочку, і його серце забилося у звичному ритмі. Я б не змогла стрелити в людину, упевнена, що не змогла б. Та скоро вже не лишиться в кого стріляти, хіба ні? Ой, не знаю.
Ви роздивлялися мої персні, хочете собі один? Га? Ні, Ларі знову почервонів. Мій чоловік, банкір, вірив у коштовне каміння. Вірив у нього так само, як баптисти у біблійні откровення. У мене сила-силенна цих коштовностей, і всі камінці застраховані. Нам із Гаррі не просто належала купа самоцвітів, інколи мені здавалося, що і решта також наші, що їх просто взяли в кредит. Та якщо хтось захоче їх у мене забрати, будь ласка, урешті-решт зараз вони перетворилися на звичайне каміння, чи не так? Гадаю, що так. Ясно, що так, сказала Рита, і м'яз на шиї знову сіпнувся. Коли якийсь грабіжник захоче поцупити мої коштовності, я не тільки віддам йому все, що маю, а й дам адресу Картьє, вибір каміння в них значно кращий. І що ви збираєтеся робити? Запитав Ларі. А що ви пропонуєте? Та я зовсім не знаю, сказав він і зітхнув. Я б теж так відповіла. А знаєте що? Цього ранку мені трапився один мужик, який саме чимчикував до стадіону Янкі, щоб подро... помастурбувати на домашню пластину. Ларі відчув, що знову зашарівся. «Хм, далеченько, от бідолаха», – сказала Рита. «Може, запропонуєте ближче?» Вона зітхнула і затремтіла на видиху. Рита відкрила сумочку, дістала слоїки з пігулками та вкинула до рота желатинову капсулу. «Що це?» – спитав Ларі. «Вітамін Е», – відказала вона, роблено всміхнувшись блискучими зубами. Тик на шиї сіпнувся раз, два і припинився, і обличчя знову стало безтурботним. «У барах нікого немає», – знічев'я сказав Ларі. «Я заходив до Упета на сорок третій вулиці, і там було геть порожньо. У них там шинквас із широкою махагонівою стільницею, тож я обійшов її та налив собі повну склянку Джоні Вокера, а тоді мені розхотілося там сидіти. Тож я поставив склянку на шинквас і вийшов». Вони хором зітхнули. «З вами добре», – сказала вона. «Ви мені дуже подобаєтесь. І чудово, що ви не божевільний». «Дякую, місіс Блейкмор», – сказав приємно здивований Ларі. «Рита, можеш звати мене Ритою». «Окей». «Ларі, ти зголоднів?» «Чесно кажучи, так». «Запросиш даму на обід?» «Із задоволенням». Вона підвелася і з несміливою усмішкою підставила йому лікоть. Він узяв Риту під руку і тієї ж миті відчув аромат її саше, водночас заспокійливий і бентежний. Ларі асоціював його зі зрілістю, навіть зі старістю. Коли вони з матір'ю ходили в кіно, вона завжди брала із собою саше.
А тоді він забув про нього. Вони вийшли з парку і рушили п'ятою авеню подалі від мертвої мавпи, покликача страховиськ і моторошної цукерки, що сиділа в громадській вбиральні при діагональній дорозі номер один. Рита без угаву щебетала, і пізніше Ларі не міг пригадати, що вона торочила. Крім одного, сказала, що завжди мріяла прогулятися п'ятою авеню під руку з привабливим молодиком, який годився б їй у сини, та часто думав про їхню прогулянку. Особливо чітко у пам'яті малювалося те, що було потім, після того, як вона почала труситися, наче халтурно змайстрована маріонетка, її прекрасна усмішка, легкий, цинічний, невимушений сміх, шурхіт слаксів. Вони зайшли до стейкхаузу, і Гаррі став до плити. Готував він дещо незграбно, але вона аплодувала кожній страві – стейку, картоплі фрі, розчинній каві та ревенево-полуничному пирогу.